Так, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня. Героям слава, пані Наталю. Я знаю, що дуже багато зараз бійців, в принципі, скаржаться на те, що після того, як їм зрізали плата, от зарплату зрізали, да, в зв'язку з останніми змінами в фінансовому забезпеченні, ну, в принципі, скаржаться, дуже ображені. Я знаю, що ви виступили з ініціативою до обласної ради, я так розумію, звернутися вже до центральних органів влади, щоб ці виплати повернути. Які от аргументи ви використовуєте для того, щоб вас почули?
Власне, сьогодні на сесії обласної ради я від фракції «Європейська солідарність» виступила із зверненням, і ми сподівалися, що депутати Івано-Франківської обласної ради всіх фракцій підтримають це звернення, оскільки в цей час це надважливо підтримати військовослужбовцям і забезпечити десь такий, знаєте, моральну підтримку, щоб не було цього, знаєте, такого якогось обурення. Ну, зрештою, ми розуміємо, що психологічне, моральне вигорання в складі Збройних сил, воно вже є зараз. Ось. Але, на жаль, сталося так, що на сьогоднішньому засіданні голова обласної адміністрації і голова фракції із провладної партії «Слуга народу», вони трошки зманіпулювали цим питанням, вони звинуватили нас в тому, що ми подаємо неправдиву інформацію, що насправді ніякі виплати не скасувалися, що таких доказів немає, що це все політичні маніпуляції, і ми собі там ніби якісь здобуваємо політичні дивіденди, виголошуючи такі звернення. І, власне, десь в нашому залі був присутній Ігор Очкур, депутат обласної ради теж від Європейської солідарності, який зараз перебуває у відпустці. Він весь цей рік перебував там, на сході України, і точніше навіть на півдні, десь Запорізький напрямок. І він теж говорив під час обговорення цього питання про те, що ну, всі розуміють, вже є роз'яснення, що скасування цих виплат буде. Але, на жаль, в сесійній залі, напевне, була така домовленість, не проголосували за звернення це до президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради.
І тобто голоси за це звернення дала тільки наша фракція. Ось така ситуація сумна.
Ну, з одного боку, фінансове забезпечення бійців, які є не на передовій, наприклад, а в тилу, там зараз знаходяться або на ротації, воно ніби формально підвищилося. Ну, тобто ставки там їм підвищили, але забрали ці от 30 тисяч, які давали доплати, які фактично, ну, давали можливість утримувати сім'ї. Як тепер сім'ї реагують на те, що, ну, бійці будуть менше отримувати зарплати? Ну, в принципі, треба жити, родини, діти, одягнутися, прогодуватись.
Ну, власне, я, виступаючи з трибуни, апелювала до того, що треба розуміти те, що тут наших військовослужбовців чекають діти, дружини, батьки. І як вони мають відноситися зараз до цієї ситуації, як вони повинні їх морально підтримувати, якщо в суспільстві зараз дуже широко обговорюється це питання про скасування цих виплат. І зрештою, те, що відбувається зараз, процес мобілізації, і ми розуміємо, як складно зараз мобілізувати знову людей. Ми бачимо, яким способом це відбувається. І дуже шкода, що влада не розуміє цього, що потрібно якось підтримувати цей стан, якийсь бойовий дух, і ті ж сім'ї, які не будуть доотримувати цих виплат, вони не зможуть вже підтримувати наскільки тих своїх рідних, які зараз перебувають на передових позиціях. Власне, я спілкуюся з багатьма військовими на передовій, зокрема, зараз там перебуває і мій брат, і члени моєї родини, племінник, сестри чоловік, дуже багато друзів у мене там. І вони всі отримали вже роз'яснення про те, що ці виплати будуть скасовуватися, зокрема в лютому місяці. Дехто вже і за січень недоотримав тих виплат, які були попередньо. Тобто ті, хто перебував, наприклад, не на фронтовій лінії, а зараз вони вже там. Тобто відбулася ротація, наприклад, з Чернігівського напрямку перекинули підрозділ Бахмут, то вони за січень вже отримали набагато меншу заробітну плату, ніж була в зв'язку зі скасуванням цих виплат. І, власне, сьогодні в залі голова обласної адміністрації Світлана Онищук, вона десь апелювала тим, що не можуть всі одинаково отримувати, і що всі, хто десь там і за межами фронту, ті ж ППО і так далі, вони ці виплати отримують. Ми прекрасно розуміємо, що ніхто нам не дасть доступ до інформації, як буде відбуватися цей процес перерозподілу, цієї реформи в нарахуванні заробітних плат. Тобто, я думаю, що ми не зможемо вивчити це питання достеменно, хто, які підрозділи, які військовослужбовці будуть це отримувати. Я не знаю, як надалі це буде розгортатися все в цій сфері, але, розумієте, обурення є. І я знаю дуже багато уже таких випадків, коли військовослужбовці говорять про те, що вони не будуть продовжувати контракти, вони будуть робити там все для того, щоб повернутися додому, тобто якось там проходити ВЛК, звільнятися, писати якісь там заяви про те, щоб вже їх забирали з позицій. Тобто, ну, це все дуже непросто. І дуже шкода, що справді зараз не на часі такі речі робити. І сьогодні десь апелювали, зокрема до мене як доповідачки в сесійній залі і до нашої фракції, про те, що ви займаєтеся там якимись політичними інтригами, а це не добре, не розколюйте суспільство. Так хто ж це суспільство розколює? Так хіба на часі відміняти ці заробітні плати? Хіба не можна економити на якихось інших речах? Ми ж знаємо, де можна би зараз цей період війни зекономити. Ну, ось так, на жаль, такі маніпулятивні речі, ну, прикро, що все отак відбувається.
Дякую, пані Наталю. Спасибі за ваш коментар. Пані Наталія Перцович була з нами, депутатка Івано-Франківської обласної ради. Спасибі, гарного вам дня, пані Наталю.